У сутінках старого монастиря, де в кам'яних стінах ще жили відгомони молитов, старець Анатолій сидів на простій дерев'яній лаві. Його очі, затуманені роками та знанням, дивилися крізь час у те, що ще не сталося, але що вже було написано на невидимих сторінках долі. «Ти питаєш мене, коли прийде мир?» – прошепотів він, дивлячись у полум'я лампади, що тихо тріпотіло в напівтемряві. «І я скажу тобі, шлях до нього вже прокладено, але мало хто бачить його. Бо шлях цей не через угоди, не через хитрість чи підступність, а через очищення і випробування». Він схилив голову, ніби слухав голос, що лунав лише для нього, а потім продовжив. «Я бачу постать чоловіка, що ще не знає, який тягар на нього ляже. Він серед людей, але не з тих, хто шукав влади. Його дорога була іншою, але доля приведе його на той шлях, якого він не обирав. Він стоятиме перед руїнами і чутиме голоси, що кличуть його вперед. Він знатиме, що ніхто, крім нього, не зможе закінчити цю війну так, щоб вона не повернулася». Старець зробив паузу. Здавалося, він бачив щось ще, але слова ще не були готові покинути його вуста. Лампада раптом спалахнула яскравіше, і він знову заговорив. Його дорога буде важкою. Його зрадять ті, кого він вважав своїми союзниками. Він залишиться один серед мороку, і на нього нападуть сумніви. Чи варто йти далі, коли навіть ті, хто були поруч, відвернулися? Але у найтемніший момент він почує голос, не людський, а голос землі, яку він захищає. І тоді він підніметься. Вітер за вікном завив, наче повторюючи старцеві слова, і він ще сильніше притиснув до грудей дерев'яний хрест. Я бачу, як ворог ослабне. Його сили більше не будуть єдиними, бо страх роз'їсть їхні серця. Ті, хто був упевнений у своїй могутності, почнуть тікати, бо зрозуміють, що прийшов кінець. Але він, той, хто має привести Україну до миру, не дозволить забути жертв. Він не погодиться на компроміс із темрявою, і тому ворог більше ніколи не повернеться. Старець замовк, ніби почув щось нове, ще не до кінця зрозуміле. Його губи ворухнулися, але слова не зірвалися з них одразу. Нарешті, після довгої паузи, він знову заговорив. «Я бачу світло. Там, де була темрява, знову з'явиться життя. Люди, які втратили дім, повернуться. Але буде ще один вибір. Останній. Коли перемога прийде, коли ворог впаде, з'являться ті, хто захоче скористатися плодами цієї перемоги. І тоді все залежатиме від нього, від того, кого Господь покличе стати проводирем.
Якщо він не піддасться гордині, якщо не дозволить темряві знову проникнути в серця людей, мир буде довгим, міцним. Але якщо хоча б на мить засумнівається, якщо на мить дасть слабину, тоді війна повернеться, але вже інша, ще страшніша, між своїми. Очі старця засвітилися непохитною вірою, і його голос став міцнішим, немов камінь, що тримає стародавні стіни. Але я вірю, він зробить правильний вибір, бо такий шлях йому написано. Він не з тих, хто шукає слави, і не з тих, хто боїться відповідальності. Він прийде тоді, коли всі подумають, що надії вже немає. Але саме тоді і настане ранок нового дня. Старець зітхнув і схилив голову. Його очі знову затуманилися, ніби він дивився вже не в майбутнє, а в далеке минуле, звідки й почалася ця історія. Тиша накрила його келію, і лише лампада продовжувала горіти, освітлюючи старечі руки, складені в молитві. Старець Анатолій знову замовк, ніби дослухаючись до голосів, яких інші не могли почути. Тиша в келії здавалася живою, наповненою чимось більшим за людське розуміння. Нарешті, після довгої паузи, він знову заговорив. Але пам'ятайте, діти мої, що цей шлях не буде встелений квітами. Мир не прийде сам по собі. Його потрібно здобути не лише мечем, а й серцем. Бо війна живе не тільки на полі бою, а й у людських душах. Якщо ті, хто вистояв у цій боротьбі, не очистяться від ненависті, не відпустять минуле, тоді насіння майбутніх конфліктів вже посіяне. Він повільно провів долонею по столу, ніби стираючи невидимий пил часу, і його голос став ще більш проникливим. Я бачу, як він стоятиме перед народом. Його очі будуть сповнені втоми, його плечі обтяжені роками випробувань, але в його серці не буде страху. Він скаже слова, які запам'ятають навіки. Не про помсту, не про ненависть, а про те, що справжня перемога – це коли зло більше не має сили піднятися. Він простягне руку не для того, щоб карати, а щоб будувати. І саме тоді всі зрозуміють, що він не просто переможець, він будівничий нового часу. Старець заплющив очі, ніби перед ним розгорталася картина майбутнього, і повільно кивнув. Але спокуси прийдуть. Його випробовуватимуть не мечем, а сріблом. Йому пропонуватимуть владу, більшу за ту, що мав будь-хто до нього. Йому казатимуть: будь царем, будь правителем, стань тим, хто правитиме вічно.
Але він має відмовитися, бо справжня сила не у владі, а у здатності від неї відмовитися. Якщо він це зрозуміє, якщо віддасть себе не трону, а народу, тоді його ім'я буде вписане не тільки в історію, але й у людські серця. Лампада знову захиталася, і тіні на стінах ніби ожили, танцюючи у відблисках вогню. Старець зітхнув і повільно підняв погляд. Прийде день, коли на цій землі більше не лунатимуть вибухи. Але не одразу. Остання битва буде найважчою, і вона почнеться не тоді, коли ворог відступить, а коли доведеться зцілювати рани. Це буде час випробувань для всіх, і для правителів, і для простих людей. Одні спокутуватимуть свою провину, інші шукатимуть справедливості. Але якщо гнів переможе милосердя, якщо відплата затьмарить мудрість, мир не протримається довго. Він зробив паузу, а потім його голос став ледве чутним, але від цього ще більш значущим. Але є надія. Я бачу покоління, яке прийде після війни. Вони будуть іншими, не тими, кого зламав страх, і не тими, кого зіпсувала жага помсти. Вони виростуть на руїнах, але не стануть руйнівниками. Вони будуть тими, хто зрозуміє, що справжня сила не в тому, щоб воювати, а в тому, щоб створювати. Очі старця засвітилися дивним блиском, і він прошепотів. І тому знайте, майбутнє вже написане, але вибір ще не зроблений. Україна вистоїть. Вона не просто виживе, вона стане сильнішою, ніж будь-коли. Але її майбутнє залежить не тільки від нього, від того, кого Господь покличе стати лідером, а й від кожного з вас. Бо не одна людина будує долю народу, а кожен, хто відмовляється коритися темряві. Старець замовк, і в келії знову запанувала тиша. Вогонь лампади продовжував горіти рівно, ніби підтверджуючи його слова. Десь за стінами монастиря вітер тихо завивав, несучи крізь ніч передчуття нового світанку. Старець сидів нерухомо, його пальці перебирали дерев'яні чотки, ніби рахуючи хвилини до вирішальної миті. В його очах ще досі відбивалися бачення, яких інші не могли осягнути. Але він знав – усе має свій час. Ті, хто стоятимуть поряд із ним, також будуть випробувані. Одні залишаться вірними, інші піддадуться спокусі.
Але справжня зрада не в тому, щоб залишити поле битви, а в тому, щоб забути, заради чого вона велася. Україна потребуватиме не лише сили воїнів, а й мудрості вчителів, щирості пастирів, чесності суддів. Він на мить затримав подих, дослухаючись до тиші, і прошепотів: «Але я бачу місто, в якому народиться надія. Місто, що вогонь війни не зміг знищити, що вистояло серед руїн. І саме звідти прийде той, хто запалить світло майбутнього. Його ім'я ще не знають, але його серце вже готується до великої справи». Лампада на столі тріснула, і крапля воску впала на дерев'яну поверхню. Старець підняв очі до неба і сказав востаннє: «Запам'ятайте ці слова. Справжній мир народиться не у високих палатах, не у військових штабах, а в серцях людей, що не боятимуться обирати правду. І коли прийде день вибору, нехай народ не схибить, бо цей вибір стане вирішальним для всієї землі». Він заплющив очі і більше не сказав ні слова. За вікном монастиря сходило сонце. Світло нового дня торкнулося кам'яних стін, ніби сповіщаючи, що доля ще не вирішена, але надія жива.